Це Україна, річка Дністер. Ви подивіться на ці краєвиди. Це просто щось неймовірне. Частиною стала крига вже. Будинок човен. Тому от така пішла назва хаусбот. Це я трошки у природи, користуючись моментом, позичив для декору такі гарні вимиті коряги. Потім побачите, що з них буде. Це дуже круті штучки. Понабирав. Воно на морозі вимерзло все і має дуже крутий, крутезний, я би сказав, вигляд. Бачите? Дуже круто виглядає. Я знаю, куди їх зробити, буде дуже бомбезно. Ось мій красень зараз. Подивіться на цю воду. І погляньте. Там не знаю, на скільки метрів видно дно. Ніби в іншому світі якомусь знаходиться, на іншій планеті. Подивіться на це, на цю красоту, яка досі кровоточить водою і йде з-під землі родникова вода. Дивіться, які в породі камінці круглі ядра. Торчать. Стирчать. Дивіться.
Не вимагаю, а може, прочитаєш мої сни. Напевне, маєш дар, я відчуваю. Своїм лиш дотиком з'єднай наші думки. Та не спіши, не вимагаю. Щоразу наче уві сні ловлю твій погляд, натяки шукаю.